В ефірі радіо Лисецької учнівської країни School Fox FM.
Всім привіт! Вас вітає шкільна радіохвиля School Fox FM і я її ведуча Дякун Марія. Дніпро – типова рівнина, річка з повільною спокійною течією. Має звивисте річище, утворює рукави, багато перекатів, островів, проток, мілин. Ширина долини річки до 18 км, ширина заплави до 12 км. Назва Дніпро є скіфською за походженням. Скіфське Данапр перекладається як глибока річка. Дніпро тісно пов'язаний з історією східних слов'ян, які розселялись по річці та її притоках – Прип'яті, Десні, Росі. Тоді річки були основними шляхами, вони зв'язували віддалені землі і сприяли об'єднанню племен в одну державу – Київську Русь. Довжина русла Дніпра в межах нашої країни становить 981 кілометр, а площа басейну 291,5 тисячі квадратних кілометра. Річка та її притоки зрошують 8 густозаселених областей України: Чернігівську, Київську, Черкаську, Кіровоградську, Полтавську, Дніпропетровську, Запорізьку і Херсонську. Дніпро – третя за довжиною й площею басейну ріка Європи. На сьогодні річище Дніпра перетинають до 100 різних мостів – залізничних та автомобільних. У Дніпрі водяться майже всі з відомих в Україні понад 70 видів риб. Також в районі порогів деякі аквалангісти досі шукають скарби. Річка Дніпро – природний скарб, що став свідком історії нашої країни.